Пані Пауер, ми раді вітати вас у студії суспільного мовника. Дякуємо за ваш час. я є великою прихильницею українського суспільного мовника та всього, що ви робите. Дякуємо. Питання продовольчої безпеки є важливим для Агентства США з міжнародного розвитку. Тож я почну з головних новин цього тижня, якраз коли ви в Україні, Росія вийшла з так званої чорноморської зернової ініціативи. Зернові коридори більше не працюють. Чим це загрожує світові? Well, we saw... З моменту запуску зернової ініціативи до цього необдуманого рішення Росії ми спостерігали, як щотижня у світі падали ціни на зерно. У рамках своєї роботи я їжджу до Сомалі, Кенії, Лівану, Єгипту. Ці країни залежать від імпорту українських пшениці та олії. Я на власні очі побачила, що відновлення цього експорту означало для найбідніших верст населення цих країн. Тому очевидно, що скорочення пропозиції на світовому ринку матиме вплив на найбільш Разливих, але це також матиме вплив, і це не випадково на українських фермерів, одягаючи бронежилет, розміновуючи поля або використовуючи дрони для обробки полів пестицидами. Тепер вони не знають, чи зможуть вони вивести своє зерно на ринок. Вже зараз рентабельність сільського господарства викликає багато запитань. Витрати на транспортування, очікування в порту для перевірки все це вже було дуже дорого для українських фермерів. Ми в USAID намагалися компенсувати частину цих витрат забезпечити добривами, видавати позики, насіння, інше необхідне, щоб пережити цей дуже важкий період. Але зараз, якщо чорне море закрите, якщо ми не зможемо разом здійснювати масовий експорт, все буде набагато, набагато важче. Uh, Ukraine's President Zelensky already said Президент України Зеленський сказав, що Україна, Туреччина та ООН можуть і самі забезпечити експорт українського зерна. чи ви бачите, які альтернативні шляхи можуть бути використані для цього? Well, let's talk about two different kinds of alternatives. So, the first поговоримо про дві різні альтернативи. Перша це альтернативи, які українці вибудували спочатку повномасштабного вторгнення використання залізниці, Дунаю, автошляхів. Те, що в цьому плані зробили українські підприємці, інженери та проектувальники, вражає це велике покращення, але ці маршрути не повністю компенсують те, що було раніше. Айзін Одеса. Я була в Одесі у вівторок. Якраз перед тим, як я приїхала, по місту були завдані удари безпілотниками і крилатими ракетами. Я провела день у порту. Він був зовсім порожній. Гамірний порт, яким я його бачила два місяці тому. Зараз ці кораблі і люди, які залежать від цього експорту, без роботи цими обстрілами Путін, очевидно, послав сигнал. Я вважаю, що перед міжнародною спільнотою стоїть завдання: як зробити так, щоб гарантувати, що все, що залишає чорноморські порти, буде в безпеці. І я і президент Байден зараз зосереджені на тому, щоб підштовхнути країни, зокрема глобального півдня Африки, самим закликати Росію повернутися в угоду. Я знаю, що для багатьох українців це прозвучить наївно, особливо після атак у вівторок і середу. Со союсензе ваша. Ви вважаєте, що міжнародній спільноті треба намагатися повернути Росію в цю угоду? Well, I think it's going to be я думаю, що буде дешевше експортувати будь-що через Чорне море, якщо люди, які керують кораблями, і якщо страхові компанії матимуть згоду Росії, це було дуже дорого і в минулому році, в рамках дії чорноморської зернової ініціативи. Але в порівнянні з тим, як це буде, якщо не буде згоди Росії і російські військові кораблі обстрілюватимуть ці судна крилатими ракетами, це буде очевидно значно більш ризикованим. Тому завжди краще, якщо політичний і дипломатичний тиск принесе. Результат, і ми отримаємо згоду. США дня ми вирішили виділити додаткові 250 мільйонів доларів інвестицій в аграрний сектор України. Ці ресурси також будуть використані для розширення тих альтернативних маршрутів, про які ми говорили, наприклад, збільшення ємності річкових портів на Дунаї. Портсвичкенекспендекапасері івенмо. Минуло вже понад 500 днів від початку повномасштабного етапу російсько-української війни. Як за цей час змінилися виклики для Агентства США з міжнародного розвитку в Україні? Айвоседоворкдевивдан. Робота, яку ми виконуємо після початку повномасштабного вторгнення, насправді спирається на те, що ми робили після Майдану. Українці тоді повстали і сказали: знаєте, у нас є гідність, для нас важлива наша незалежність. Ми хочемо демократії, верховенства права, системи стримувань і противаг. USAID взявся інвестувати в ці сфери. З огляду на масштаб вторгнення, очевидно, що обсяги допомоги від USAID дуже змінилися. Якщо говорити лише про пряму бюджетну, Підтримку ми надали уряду України вже понад 19 мільярдів доларів на пенсії, зарплати вчителям, лікарям, послуги, які надаються державним установам, громадянам. Інша робота, яка можливо менш помітна середньостатистичному українцю, це підтримка незалежних ЗМІ, антикорупційних інституцій, судової реформи, і що важливо, підтримка української економіки. одна з тем, яку ми обговорювали з президентом Зеленським, це те, як ми можемо розширити підтримку малих і середніх підприємств у цій країні. Я вже згадала про підтримку українських фермерів, яку ми запропонували, усвідомлюючи, яка величезна частка ВВП України припадає на аграрний сектор. підтримка жінок-підприємець, підтримка людей, які втратили свій бізнес, зокрема на окупованій території, для нас важливо допомогти їм, хоча б трохи з фінансуванням. Технічний сектор, ви напевно знаєте, але більшість американців не знали. Техсектор зріс на 6-7% з початку війни. Дія, яку ви всі сприймаєте як належне. Ми, американці, хочемо вкрасти ваші телефони. Ми не можемо повірити, що ви маєте все в одному місці. У середу я була в Бучі, де деякі люди втратили свої домівки. Вони мають змогу скористатися послугою є відновлення. І коли ми думаємо про відбудову, це значні зусилля, які знадобляться, коли Україна виграє цю війну. Це система стримувань і противаг, чесні судді, громадянське суспільство, яке може прямо говорити і не боятися бути покараним. Ця екосистема матиме вирішальне значення, коли інвестори будуть думати, чи їхати їм в Україну. Українці вже побачили, як виглядає зима в умовах повномасштабної війни те, що я зараз чую від багатьох українців, що наступна зима може бути навіть гіршою за попередню. Цієї зими агентство вклало багато коштів у вирішення проблем, які виникли в Україні. Можливо, уряд або представники місцевої влади вже зверталися до вас під час цього вашого візиту за допомогою для наступного зимового сезону. Абсолюлинмайферстейн анворезбенамолтідей визит у перший день мого візиту. Я побувала на київській ТЕЦ 5 яка зазнала великої шкоди внаслідок російських атак на енергетичну інфраструктуру. Там лишилися пошкодження, які досі ремонтують. Тож ми говорили про те, як можна профінансувати ці ремонти. Також важливо переконатися, як це було цієї зими, що школи, заклади охорони здоров'я мають резервне живлення, якщо Росія знову застосує таку тактику. Умисні напади на цивільну інфраструктуру вважаються воєнними злочинами, але поки що це не зупиняло Путіна та його війська. Я вважаю, ми маємо підійти до зими з чітким усвідомленням, що може на нас чекати. У USAID ми вже працюємо з нашими українськими партнерами. Нерами для того, щоб міністерство енергетики завчасно провело закупівлі. Багато українців пам'ятають вас як колишнього посла США в ООН. за ці понад 500 днів великої війни. Українці мають багато запитань до ООН. Українська влада критикує систему ООН. наприклад. Міністр закордонних справ Кулеба виступив за те, щоб Росію виключили з Ради безпеки. Що ви думаєте про цю ідею? Чи це можливо? Я, звичайно, розумію, чому українці розчаровані. Пам'ятаю ці словесні бої з тодішнім послом Росії в ООН Віталієм Чуркіним. Я називала засідання Радбезу ООН перевернутим світом. Біле було чорним. Нічого з того, що Росія говорила про Україну, не було навіть близьким до правди. Це дійсно неймовірно засмучувало. Але я розглядала ООН тоді і розглядаю її зараз як місце, де ми, люди, які знають факти, можемо говорити з великою аудиторією про те, що відбувається. Попри все, ООН була майданчиком для мобілізації найбільшої глобальної коаліції країн, які проти агресії Росії. Я вважаю, що це абсурд, коли Росія використовує право вето в Раді безпеки, адже саме ця країна порушує статут ООН. Але глобально не можна сказати, що світ не знає про те, що відбувається в Україні. Найвищі посадовці ООН говорять про це. Наприклад, генеральний секретар ООН засудив рішення Росії вийти з зернової угоди. Спостерігачі ООН із прав людини бачать ставлення Росії до людей: звірства, гендерне насильство. Все це задокументовано незалежними офіційними. Особами ООН. І я думаю, що ці матеріали одного дня будуть дуже дуже важливими. Вичтервилбіондей uh, this week, Цього тижня було засідання Ради безпеки ООН, якраз після того, як Росія вийшла з зернової угоди. Представник Росії укотре мав 15 хвилин, щоб розповісти свою брехливу версію того, що відбувається в Україні. Цей перевернутий світ, про який ви згадали, досі там російський посол має рівно такий самий статус, як, наприклад, посли США чи Британії, які докладають багато зусиль, аби подолати наслідки війни Росії проти українського народу. Який сенс в існуванні такої системи міжнародної безпеки? Система ООН була створена після Другої світової війни. Країни переможці отримали повноваження, які зберігаються донині. Бачити, як посол країни постійного члена Ради безпеки ООН, зловживає своїм привілеєм власника права вето це насправді жахливо. Нам потрібна міжнародна система, яка працює як для великих, так і для малих країн. Нам потрібен набір правил, які будуть виконуватися. Але я хочу, щоб ви зрозуміли: ніхто не вірить Росії, крім невеликої кількості країн, деякі з яких відчувають великий тиск із боку Путіна. Я мала нагоду спостерігати за людьми на засіданнях Радбезу ООН. За тим, чого не показують по телебаченню. Коли говорить представник Росії, люди часто просто сидять у телефонах, гортають результати спортивних матчів, роблять покупки онлайн. Вони не слухають цього. Я розумію, це виглядає так, ніби ми даємо майданчик людям, які порушують статут ООН, скоюють воєнні злочини і злочини проти людяності. Але це не має такого ефекту, якого варто побоюватися. Люди дуже чітко розуміють, що відбувається акт агресії. but it is not having the effect that you were afraid of people are very very clear about the aggression that's been perpetrated thank, thank you, very you very much